Я спочатку думав, гроза вшмалила. Звук був такий, як гром ударив.
Наче грім серед ясного неба, на подвір'я Олександра прилетів військовий снаряд. Влучив у новеньку Таврію і дивом не підірвався.
От зайшла сюди пуля, пробила кузов, пробила подкрилок, пробила колесо. І отам була, міліція забрала під гаражом.
До потужного вибуху і купи людських жертв міг призвести навіть сліпий снаряд без запалу. Дружина Олександра показує, пролетів майже впритул до газової труби.
Ну, а, звісно, зірвалося б оце, тут зірвалося нас газ всіх. Могло б зірватися, тут усі позриватися. Це хорошо, то що так ще обійшлося.
Односельці постраждалих згадують, як рятували від переляку місцевих діточок. Лише в 200 метрах від місцевої школи прямо у центрі села розірвалася ракета «Граду».
Солдати стріляють. Бабах!
Когда была маленькая дочь, я звонила начальнику полигона очень часто и говорила, что прекратите такие стрельбища, ребенок в коляске кидается 3 месяца. И он же перезванивает мне и говорит, что мы немножко ориентир сбили, сейчас ребята поправят, и все будет хорошо.
Їхнє село лише торік обстріляли 5 разів. До місцевої пенсіонерки снаряд від бойової машини піхоти залетів прямо в хату і ледь не вбив стареньку.
Ну, я отут, тільки, отут сиділа. Ну, якби по прямой, ви представляєте, ось. Прямо було б було. А воно ж пішло наїскось. От. Пішло, отрикошетило, от. І сюди. У стінку ось таку ж. А потім пробила одну, втору, там третя полка, а четверту я там в углу застряла.
Коли армійці виходять на навчання, людям хоч ховайся у підвал. Смертельні сюрпризи прилітають до сільських осель вже 2 роки поспіль.
Года два уже это длится, три, да? А попадание это бесконечно. Есть еще у нас Новотроицкое, там постоянное попадание.
Лише в кількох кілометрах від Знаменівки армійська частина та військовий полігон. Прохід на територію для журналістів закритий. Пояснити, чому стріляють по селу, відмовляються.
Не знаю. Пропускать мы право вас не имеем однозначно. И комментарии давать, в принципе, просто не о чем.
Поза камерою горе-стрілки пообіцяли компенсувати ремонт авто. Олександр нарахував шкоди на кілька тисяч гривень, та дружину це не заспокоює.
Всі возмущені, всі бояться. Вже всі бояться люди, то що летять вже в Знаменівку, взагалі летять. Як вони там наводять ці техніку цю свою, що воно летить, ж ви бачите, в село летить.
Як жителі Знаменівки ховаються від літаючих снарядів, перевіряє військова прокуратура. Якщо не повірить, люди обіцяють вийти з акцією протесту. Спочатку на військовий полігон, а потім і до військової прокуратури.